Є така категорія підписників, а точніше відсоток підписників, які тільки і чекають, щоб я десь в чомусь помилився, щоб напати, як ті коршуни, де він прийшов із своєї роботи за 15 тисяч гривень, сидить на пропердженому дивані з порваними носками, але він чітко бажає мені невдачі, щоб в мене тут нічого не виходило. Це свідчить про те, що люди не люблять дивитися на чийсь успіх, якщо вони десь його бачать, і тільки бажають зла. Ось що з такими людьми робити? Що їм побажати, що їм сказати? Як на мене, кожен собі вибирає свій шлях. Якщо ви думаєте, що мій шлях легкий, абсолютно він не легкий. Я вам кажу, от навіть запроєктувати це все, придумати, знайти ділянку, побудувати це все — це велика командна робота, яку ми проходимо разом з усіма. Ми несемо ризики, ми розбудовуємось, ми будуємося. Я це все показую онлайн, а якийсь Василь чи Петро хіхікає, бо я вчасно не поставив вікна, і він радіє цьому. Ну, у нас такі, як це правильно сказати, у нас така громада людей, що фу, тут і ворогів не потрібно. Ось чесно кажу, ви зайдіть на Фейсбук, почитайте коментарі. Я думаю, що вам всім все стане зрозуміло. І причому там люди 50+, люди віком моїх батьків. І от з таким нутром.